Чому українські бренди вимушені відшиватися в Китаї? Друзі, моя відповідь вам абсолютно не сподобається, але я скажу так, як є. Через нас з вами, через нас, споживачів. Всі чудово розуміють, що в Китаї відшиватися дешевше, робочі руки дешевше, а в Україні виробництво дорожче. І заробітні плати, як би це не звучало парадоксально, але вони вищі, ніж в Китаї. І я вірю, що наші робочі руки коштують набагато більше, ніж ми здатні наразі їм платити, але проблема в тому, що ми, споживачі, не готові платити дійсно за якісний продукт і не готові дійсно оплачувати нормальні заробітні плати тим виконавцям. Да, кожному з нас ми не готові в першу чергу платити самим собі, адже я впевнена, що кожен, хто дивиться це відео, причетний до якогось продукту, до створення продукту або надання якоїсь послуги. І коли ми кажемо, що твій колега робить дорогий одяг, або чи ти дорого береш за ту чи іншу послугу, там, наприклад, стрижку чи манікюр, в першу чергу ми ж принижуємо себе, тому що ми теж десь виконуємо якийсь процес, і хтось такий, як ми, може теж обесцінювати нашу роботу. Ми просто обесцінюємо самих себе. У мене до вас виникає питання, чому ми готові фінансувати економіку іншої країни, замість того, щоб вкладатися в економіку власної країни, у власні робочі розуми, у власні робочі руки, які створять ще більш процвітаючу Україну. Всі хочуть, щоб діти росли наші з гарною освітою, при гарних умовах, одягали гарний одяг, їли гарні продукти. І будь-який з цих процесів, будь-яких з виробничих процесів, неважливо, чи це швейне, чи будь-яке інше виробництво, воно коштує багато грошей. І так, дійсно, ми є тими, хто буде оплачувати ось ці процеси, але ж це робиться для нас, для наших майбутніх поколінь. І зрозумійте, якщо ви оцінюєте високо роботу вашого колеги або вашого співвітчизника, то такий же ваш колега, який буде купувати продукцію вашу, до якої ви причетні створення, буде також оцінювати вашу. Ви повинні навчитися цінувати себе. І справа тут не в тому, що в Китаї краще. Так, в Китаї дешевше. Я згодна. Але коли ми почнемо дійсно себе цінувати, і коли ми почнемо вибирати і купувати українське замість того, щоб купувати китайське, тоді бренди дійсно почнуть постійно відшиватися в Україні, навіть не дивлячись на те, що це дорожче, тому що бренд Made in Ukraine стане таким самим брендом, як Made in Italy. Ви ж чомусь згодні купувати за дорожче Made in Italy, Made in France. Так чому ж не купити Made in Ukraine за такі самі гроші? Адже якість у наших виробників не гірша.